На Харківщині триває евакуація з Куп'янського та Борівського напрямків. На лівому березі річки Оскіл, де обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі, залишається ще близько 4 тисяч жителів. Переважно це люди похилого віку. Ситуація загострюється, тож волонтери отримують на евакуацію більше 200 заявок за день. Докладніше Світлана Шекера.
Волонтери їдуть на евакуацію в Глушківку, що на лівому березі річки Оскіл. Автівкам доводиться їхати по воді, бо переправи зруйновані і річка розлилася. Людей у селі вже майже не лишилося.
У Глушківці майже нікого. Чоловік 8, ну два загинуло. Ну, на цій неділі, коротше. Один згорів повністю в хаті, а другий ще й вийшов. Ждали скору, не дождались. Це на центральній вулиці.
Ситуацію на лівому березі Оскола в координаційному гуманітарному центрі називають критичною.
Гуманітарна криза. Нема зараз інфраструктури, але громада намагається забезпечити базовими потребами людей. Нема зараз логістики, нема якогось соціального супровіду, є постійні обстріли, і в будь-який момент лівий берег умовно може на деякий час бути відрізаний від логістики з правим берегом.
Люди вже чекають на волонтерів з котами в переносках. З тваринами вивозять, кажуть волонтери, але переселенцям з великими собаками тяжко влаштуватися на новому місці.
Великі тварини створюють великі проблеми в місцях, де проживають люди. Якщо їде умовно автобус або мікроавтобус, або іменно машина по адресам на прифронтовій території, то питання собаки в тому, що вона буде лаяти на всіх, вона буде кидатися і так далі. На жаль, я можу сказати, що не для всіх з великими тваринами є саме умови поселення.
Дехто, побачивши автобуси, миттєво вирішує виїжджати.
Може, зберетесь?
Пока есть.
Сьогодні?
Сейчас.
А ви підоже, в мене син маломобільний, його одіть.
5 хвилин. Я заберу. Хорошо, куда подъехать?
Чекають на волонтерів і в Куп'янську-Вузловому.
Вже заждалися хлопці, вже немає село.
Тут стареньких, які заледве ходять, виводять з багатоповерхівок.
Вот так и ножку, и вторую ножку. Вот так. О, бачите, как хорошо.
А це у нас, ми вже 2 роки під таким живемо.
Все, Нина Григорьевна, пусть у вас все будет хорошо.
Заявок, кажуть волонтери, щодня більшає.
За останній місяць в середньому кількість заявок на евакуацію була 60-50 людей за день. Сьогодні ж в нас пішло заявок на евакуацію на 220 людей.
Ворожа армія за 4 кілометри від Куп'янська. В обласній адміністрації вже звернулися до профільних міністерств з проханням змінити статус цієї території на зону активних бойових дій.
Перш за все, це статус надання послуг, це статус те, що всі послуги звідти будуть виїжджати, тобто банківські послуги, пенсійні послуги, соцпослуги, адміністративні послуги, ЦНАПи і все інше. Тобто це сигнал, перш за все, для людей, що потрібно евакуюватись, потрібно виїжджати з цього населеного пункту.
Трасу від Куп'янська до Борової росіяни обстрілюють, тож в ОВА ухвалили рішення щодо обов'язкової евакуації сімей з дітьми. З Борівської громади треба вивезти 134 дитини, а далі не виключають в обласній військовій адміністрації ймовірна евакуація і всієї Борової. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.